Для мене справжній чоловік — це, мабуть, мій батько, мій брат і мій чоловік. <laughs> Це самі близькі для мене мої хлопці, я їх дуже люблю, обожнюю. Мій батько зараз захищає нашу країну. Брата я теж дуже сильно люблю, <laughs> ну і чоловіка також.
Вважаю, що справжній чоловік має підтримувати жінку, любити, цінувати і розуміти, і бути її опорою і стіною.
Для мене справжній чоловік — це мій тато. Він завжди про мене піклується, хоче, щоб в мене все було, щоб я була щаслива.
Справжній чоловік — це, напевно, та людина, яка може тебе завжди захистити, підтримати, у будь-якій ситуації якось тебе надихнути. Тому що жінка поряд з справжнім чоловіком, вона завжди розквітає, набирається внутрішніх сил. Ну і, в принципі, це все. Решта приходить, коли є взаємопорозуміння, коли все добре, гармонія. Ну, чесний, звичайно, так.
А для вас хто справжній чоловік?
Мій чоловік.
Це, мабуть, той, хто є на своєму місці, що вміє захистити, вміє стримати слово, зробити жінку щасливою. На даний момент у мене їх кілька. Батько і два брати.
Відповідальний, надійний, уважний. Так, наша опора. І цей чоловік.
Я думаю, що він повинен, я ж кажу, бути вірним, люблячим, надійним і дотримуватись свого слова. Також той, хто зможе мене захистити, той, хто зможе підтримати, дати мені віру в себе.
Тато і брат. Ну, тому що мені здається, що вони роблять для мене все, щоб я була щасливою, що вони прикладають для цього максимум зусиль.
Це мій чоловік. Саме найкращий. Саме найкращий, люблячий, надійний.
Це мій тато і мій брат. Мій брат, того, що він мене фактично, коли мама була на роботі, виховував, і зараз він робить все для мого майбутнього. А мій тато все своє життя був військовим і все робив для мене.
Той, хто не боїться брати відповідальність за свої дії, за свої вчинки. А зараз це ті, хто захищає нашу державу, нашу країну. Це наші воїни сміливі.